Усім привіт! І здоровенькі були. У нас субота, вихідний. Ми зібралися на моря. Проїжджаємо повз хати ось цієї білої, де колись жила Соня. За нею живе і працює Марія. Передаємо привіт, Маріє. Сподіваюся, що в тебе все окей. І прямуємо далі на берег. Будуть друзі Валера і Віка. Будемо і ми. Степан щось думає трохи ловити на вудочку, а ми будемо відпочивати, загорати. Хоча м- літо ніби вже минуло, але погода тримається ще тепла. Не знаю, як там буде зранку, бо у нас тільки пів одинадцятої.
Подихати воздухом свіжим.
Але дихати морським повітрям завжди добре. Ми приїхали. Біотуалет тут є. Тут ось такий ось паркінг. Ми цього разу не залишили на платному паркінгу. Вирішили зекономити. Тут є, бачите, мусорні бачки, туалет і ось такий вигляд на цей залив. Тут же звідси можна побачити, отам далеко, далеко, далеко Верізано Брідж. Такий він, такий димці. І ось така краса, малята. Якісь столики тут є. Ми, до речі, можемо піти оті столики зайняти. У тіньочку, якщо нам нас припече. П'ята зона. Гарно розрівняли тут. Тут раніше цього не було. Тут були такі якісь зарослі, трава, якісь горби. Тепер тут розрівняли, зробили красу. Беремо стільці, виходимо. Гарний широкий пляж. Пісочок також непоганий. Можливо, він не цукрова пудра, але м'якенький. Е, не думаю, що ми будемо плавати. Вода, напевно, вже не для плавання. Але походити, подихати можна. Послухати, як шумить вода. Гарно.
Повітря аж густе, таке перенасичене приємними такими, знаєте, ароматами моря. Йодом відчувається, відчуваються ці водорослі. Отам на столику ми зупинилися. Якась тьотя щось збирає. Я вирішила спробувати воду. Вода, звичайно, льодяна. Вже не для купання, хоча моржі, можливо, і купаються. Степан йде далі. Степан фаза рибалку. Рибалка – це його натхнення, це зараз його така віддушина. І знайшов заняття. Вийшов на пенсію, займається своєю улюбленою справою. Він виходить, як не до озера, то сюди до океану майже кожний день. Хіба би була якась погода несприятлива для цієї справи. А так, от він подобається йому це. А я б не змогла сидіти на одному місці під сонцем, жаритися. Це не моє. Нічого їсти ми з собою навіть не брали, взяли тільки воду. Е, звідси думаємо піти в одне місце пообідати. Ось такий тут гарний столик у нас. У затінку прохолодно, ви знаєте. Але може потім буде і краще. Бо потім нам обіцяють сьогодні щось двадцять сім градусів.
Чекаємо Віку, Валеру. Казала Соні, що під'їхала, а Соня зайнята, пече коржі на торти. То сьогодні, можливо, зустрінемося з нею пізніше. А ось і ті, кого ми чекаємо. Віка вперед, Валера ззаду. Відпочиваючи, підтягуються. Привіт, подружка. Як справи?
Телефону. Поставлю сумку сюда и сниму штаны.
Давай. Угу. Будемо засмагати. Хлопці вже щось тягнуть. Йдуть додому. Питаються, чи тут можна паркуватися. Можна. Це цей паркінг був тут часом закритий, тепер відкрили. Можливо, тому що тут якісь роботи йшли. Да, вони стали там, де треба платити. Вони не знали, що тут можна. Ой, встаю. Привіт, Валерчик. Привіт. Давай ближче.
Привет, с приездом.
Ви окей?
<laughs> На что ты же это самое?
Ви окей?
То есть
Спасибо. Давай. <laughs> Спасибо, спасибо.
Прошедшим тебя. С приездом. Когда приехал?
Спасибо.
тебе, я тебе звонила, ты не подняла трубку.
Потім скажу. Дивіться наші моржі. Дивіться наші моржі. Вони йдуть плавати. Вау! <laughs> Молодці, мене не затягнеш навіть сюди зараз буксиром. Ну, якщо вони люблять, їм подобається, якщо вони це витримають, хай йдуть. Ми гарно сидимо з Вікою, спілкуємося. Віка накормила молдавськими плацинтами, кавун принесла, підкріпилися. Валера пішов туди до Степана, йду до них, подивлюся, що вони там працюють, що вони там зловили. Чайки здоровенні тут бігають, якісь літають над нами. У нас без двадцяти час. Сонечко, знаєте, вітерець і сонечко лагідне, не чути. Можливо, я щось і загоріла трохи, але не чути, як воно пече, тому що прохолодний вітерець. У воду я не заходжу, Віка зараз мріє зайти у воду. У мене таких мрій нема. Йдемо дивитися, що тут є доброго у хлопців. А ось і морські жителі, які валяються тут під ногами. Цей також здоровенний.
Тільки коробка висохла вже. Водорослі кубками. Основний пляж ось туди знаходиться. Сьогодні мало там людей. А ми зупинилися з іншої сторони, ось там. Йду дивитися, що наші хлопці зловили. Отак, по камінням. Ага, я бачила, він показував. Що, рибак є, риби нема. Риба тут пішла спати.
Риба в воді.
<laughs> Риба пішла десь на роздебенди.
Там свої порти, там дальше ловлять.
Ось там є такий довгий великий пірс. Містечко називається Кінзбарк. Там є великий луна-парк для дітей з іграми. І там є такий дерев'яний довгий-довгий пірс.
Я, я поблагодарил тогда, как ловить на это.
А той пірс треба там пару доларів, якщо ви хочете по ньому погуляти, дати пару доларів.
Вот там снизу он не думает, что он меня не видит, потому что я на этом месте стою.
Ось він, бачите? А рибаки, по-моєму, десять доларів платять, щоб там посидіти.
А я, а я,
Щось там ловлять часом.
я угол сюда страницу вниз, помахаю,
Дивіться, що зловили, дядько, акулу. It's a shark! Вау! Shark! Дивіться, молоденька б'є себе по чолі. Бідненька. Oh, be careful. Wow! You're lucky. Він її відпускає. Молодець. Пішла, молоденька ще. Ну, дивися, вона вертається назад.
Go wrong way.
Ah, no, second half, second half, I'll fix it.
Espérate, deja que le coja una foto.
Right, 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 right.
Mm, it's young shark.
All right.
Все, позагорали, подихали і поїхали. Валера і Віка вперед, ми за ними. Домовилися, що їдемо у китайський бафет обідати. Давно я була в цьому бафеті, побачимо зараз, що нас тут чекає. Буде з нами Соня. Витягнули її трохи з хати, щоб було їй веселіше сьогодні.
Ось ми і приїхали, China Buffet, дивіться.
Ничего, и лосины красивые еще.
Зараз, да, зараз побачимо, що нас тут чекає. Соня також з того боку приєднується до нас.
Не понравится, потому що э,
Ось вона.
вчора і позавчора
Це є тридцять п'ята дорога, по-моєму. Може, тут хто буває, дівчата?
ми не знали, ми не чули. Просто то десь було після ковіда, знаєш, вони не готові.
Зірка Ютуба.
Привіт.
Привіт.
О.
Привіт, моя хороша. Що ви зашмалилися, да?
Да. Вас зняла нас добре?
Да, звісно, всіх знімаю.
Сто лет. Все, главне, главне ти зняла нас.
Отак. Особливо сексуальні моменти.
Привет, привет, привет. Что не говорили, что зайдем сюда, вы переоделись. Валера переживает, и я, и...
Все нормально.
Чого?
Привет.
Не переживай.
Все нормально. Дивимося, чим нас тут будуть сьогодні пригощати. Це тут жарений стіл. Це тут щось відварне, риба, креветки, гриби. Соня наша звідти. Це також якась риба, це гриби фаршировані, креветки, брокколі, рисик, піца, макарони, банани, пиріг яблучний. Ну, таке для тих, хто не на дієті, так скажемо. Супи якісь тут, чіпси, це чашки для супа. Ну і тут салати, фрукти і овочі. І є навіть якісь суші. Солоденькі є також тортики. Mussels, желе. Морозиво тут є, шоколадне і ванільне. Все, пообідавши, компанія розходиться. Хто куди. Степан собі, а ми з Сонією собі. У три боки розійшлися, у кожного свої плани.
Все, щасливо.
Пока. А нам з Сонією краще всіх. Ми собі удвох.
Ми наліво. Ви направо, ми наліво.
Да. <laughs> А куди ми з Сонією йдемо? Ми йдемо в Хабі-Лабі. А нам тут по справах треба де щось подивитися, та й вам покажемо, якщо буде щось інтересне. Осінь тут, осінь. Гарбузики. Гірлянда. сорок відсотків вже off. Дівчата розкладають красу. Чого тут тільки нема. Свічки.
Ялинки. Може, ще хтось не купив? Тут вже є, вже вас чекає. триста доларів, сто шістдесят, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят, триста тридцять.
Олень, олені файні.
Вони тут все міняють кожним разом, не завжди.
Угу.
п'ятдесят процентів off.
Непогані. Давай.
Вам оленів не вистачає ще, Соня?
Ні, мені не, мені не треба.
Дивіться, тут ще які є і менші, і стоячі, і лежачі.
Я повисилала вже свої всі олені додому.
Мері, Мері, Мері. Ну, він коштує скільки? двадцять, тридцять п'ять доларів. Пополам сімнадцять. Ну, але пополам можна і брати. І все розставлене по кольорам. Дивіться, які гарні декорації новорічні. Оці солдатики мені також подобаються. Ось вони тут, дивіться, які. Люди кладуть коло дверей, на вулиці, біля ялинки. М? Краса. Гарні декорації новорічні. Я би тут жила. А дивіться, які картини. Краса. Я люблю на це подивитися, але чомусь захаращувати хату цим не хочеться. Це треба ще десь тримати у міжсезоння. Все п'ятдесят процентів off, і це приваблює. Світильники. Давайте.
Десь там, мабуть, да?
Не знаю, шукайте, я тут не була ще. Try me. Ну, як написано try, то як не потрай. Ось так світиться. Сніговичок має блисківки якісь всередині. Гарно. Оце також можна try. Угу. Ялиночка також блистить. Кулька. Блистить і крутиться. Гарно.
Більші і менші є. Ось такий є світильник також. Ну, мусимо попробувати, от, як він виглядає. Гарненьке. Щось таке святкове. Коштує він. Навіть подарунок можна. шістдесят доларів, п'ятдесят відсотків off тридцять. Ялиночки. Ну, де би ми з вами на красу подивилися, якби не треба було Соні в цей магазин. На різні смаки. Кому що подобається. Оленята тут також є, сніговички. Гарно. Добре, що людей нема багато, можна познімати. Це осінні вже квіти якісь тут. А я ще встигла сьогодні загоріти, дивіться. Навіть не сподівалася, що я припечуся трошки. Інші магазини зараз кишать Хеллоуіном. Цей магазин, я нічого не бачу, би тут було щось про Хеллоуін. Таке хіба що якісь опудало трошки. Такі опудала ходять тут. Все до Крісмаса. Це така сіть магазинів, що вони м, християни тут якісь м, тримають цю ці магазини, та й вони не, не признають, я так зрозуміла, Christmas, не Christmas, а Хеллоуін. Бо нічого я тут такого не бачу. Вони і по неділях не працюють, тільки суботу, а все решта неділі, вихідні. Йдуть до церкви люди. Матеріал тут також можна якийсь купити собі. Якась тканина обивочна. І все решта. Єдине, що у них тут гарні скидки. Завжди тягнеться рука щось подивитися. Тканини, які гарні, яскраві.
Осіння тематика у них, бачите, тільки на посуд, коробочки, підносики. Але нічого страшного. Тільки ось такі опудала можуть бути у них, бачите? Napkin, посуда. І тут їх, дивіться, в асортименті різні. Дивіться, тут лимонна тема, яка гарна. Це з лимончиком. Чашечки. Пластик. Це що? А тут, дивіться, грибна тема. Грибики. Для салфеток, напевно. А це мірні ложечки, грибики. Дивіться, навіть для подарунка. Симпатично. Пока! Привезла Соня мене додому та й погнала до свого дому. Все, щасливо! Дивіться, що Соня нам привезла. Булочки вона пекла з начинкою. Печиво, яке вона робить через м'ясорубку. І привезла мені дві баночки меду. Один осінній, один весняний. Це її давній товариш, друг, має свою пасіку, продає мід. Коротше, за дві ці баночки я дала тридцять доларів. Булочки і печиво у подарунок. Це таке пісочне, хрустке. Степан щось майструє. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.